Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Yield Sec провело аналіз нелегальних трансляцій для Mail Sport, поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Щодо трансляцій, то Daily Mail повідомляє, що поєдинок нелегально переглянули не менше двадцяти мільйонів осіб. Це дорівнює дев'яноста п'яти мільйонам євро збитків для легальних мовних компаній. За даними Yield Sec, є докази двох тисяч стрімів по всьому світу. Найбільше, близько двадцяти п'яти відсотків, п'ять мільйонів переглядів, нелегальних потоків перебував у Північній Америці. На другому місці з вісімнадцятьма відсотками, приблизно чотирьох мільйонів переглядів, у Великій Британії. У публікації зазначається, що кількість переглядів вказана приблизно. Але, виходячи з цієї інформації, можна припустити, що поєдинок поставив абсолютний рекорд серед зафіксованих нелегальних трансляцій серед спортивних заходів. От так рекорд. А я нагадаю, що підписувалися на наш Telegram-канал. Там багато всього цікавого, що не входить до відео, а також ведуться прямі ефіри боїв, приєднуйтеся. Тим часом Олександр Усик черговий раз звернувся до свого тренера Юрія Ткаченка. «Люблю тебе, Юра Сан, душніла». А перед цим Усик у комічній формі звертався на прес-конференції після бою.
I thank you, my team. Thank you so much. I love you. Thank you. Yuri, my coach. Unbelievable man. Yuri, don't worry. We win. We do it. Sergey, Billy, brother. Uh, блин, ви всі знаєте, як uh, you all uh, know I, I love you. Раз. Душнила, you magic. Yes. You and Yuri, you both Душнила. You know who's Душнила? No. Dima. Who is? Pascal, yeah? Is it Pascal?
У попередньому відео вже була інформація про те, що Ф'юрі активував пункт про реванш, який має відбутися в середині жовтня. А промоутер британця Френк Уоррен знову висловився. Люди кажуть, що це найкращий бій в історії, і я з ними згоден. Тож матч реванш відбудеться у жовтні. Тайсон сказав мені про це сьогодні. Я його попередив, щоб добре все обдумав. Але Тайсон дійсно хоче цього поєдинку. Це було протистояння двох сильних бійців. Я думав, що Ф'юрі був далеко попереду на картках суддів до сьомого раунду. Та й наприкінці цього раунду Тайсон кілька разів завдавав біль своєму супернику. В той же час промоутер Едді Хірн прокоментував роботу рефері. Я думаю, що багато британських рефері у Великій Британії зупинили б цей бій. Ф'юрі буквально витоптав кожен міліметр рингу, хитаючись. Я не проти рішення Марка Нельсона. Мені здається, що він дав багато часу Тайсону Ф'юрі. Не тільки коли відраховував нокдаун, але і, зокрема, після цього. Я вважаю, що Нельсон мав рацію в тому, що він зробив. Також стало відомо, що Олександру Усику сказав Володимир Кличко після перемоги. Я пишаюся тобою, дякую тобі за цю перемогу. Це важлива історична перемога для тебе, а ще важливіша для нас, українців. Усик відповів: дякую тобі, що надихаєш мене і надихав.
А промоутер українського чемпіона Олександр Красюк повідомив, про що Усик розмовляв з Ф'юрі. У них відбулася дуже приємна розмова після бою. Тайсон підійшов і сказав: «Я хочу приїхати до України. Я хочу взяти свою дружину, дітей та відвідати Україну, щоб залишитись у тебе. І я хочу, щоб ти зібрав свою сім'ю і приїхав у Маркам, щоб разом провести час, пити пиво та базікати кілька днів». Вони обійнялися, це були дуже теплі обійми, і погодились зробити це. Можливо, не перед реваншем, а після нього. Але я гадаю, що вони будуть друзями. Красюк також прокоментував рішення рефері. Я бачив повтор в Інстаграм, Усик добивав Ф'юрі, і з Тайсоном уже було покінчено. Рефері зробив все можливе, щоб врятувати цього хлопця, і це добре. Чи професійно це? Можливо, так. Але мені потрібно подивитися весь бій і сформувати власну думку щодо того, що робив рефері. Коли він почав відлік, уже минуло п'ять секунд, оскільки він відштовхнув Усика прямо в кут, а потім повернувся і сказав «Один», поки Тайсон спирався на канати. Для мене це момент, коли бій слід було зупинити. Далі перейдемо до інтерв'ю Деонтея Вайлдера, який вже першого червня буде битися в мегатурнірі проти Чжілея Чжана. Я можу багато сказати, але першого червня відбудеться викриття. Я відчуваю, що готовий і виглядаю так, ніби у найкращі свої роки. Мені довелося повернутися до старого стилю, знайти і знищити. Мені довелося повернутися до того, що привело мене на вершину. Я зробив багато помилок і був занадто сліпим, щоб це усвідомити. Тож я не можу дочекатися наступного бою. Я маю отримати своє. Бійці ризикують життям заради грошей. першого червня повернеться король. Бронзовий бомбардувальник приведе з собою своїх людей. Окрім цього, Вайлдер додав: я хочу, щоб Тайсон Ф'юрі заплатив дуже сильно. Я не думаю, що цей розділ завершено. Я бачу четвертий бій. Я бачу четвертий поєдинок у процесі створення. У Саудівській Аравії є джерело та сила, щоб усе це сталося. І на завершення, вже п'ятнадцятого червня відбудуться бої Джервонти Девіса проти Френка Мартіна та Олександра Гвоздика проти Девіда Бенавідеса, протистояння яких ми теж подивимося у Телеграмі. Мартін не сумнівається, що зможе створити сенсацію. Я отримав можливість показати світові, що себе представляю. Я ціную Джервонту Девіса за те, що він прийняв цей бій. Я ціную, що мені дали можливість зарекомендувати себе. Саме цього я й хочу. Я просто збираюся вийти і шокувати світ. Я хочу стрибнути вище своєї голови. Я знаю, що люди не вірять, що я здатний на це, але я знаю, що зможу. А Бенавідес пояснив, чому відмовився підніматися на ринг після перемоги Канело над Мунгією. Він кликав мене, але це не було зроблено агресивно. Могло бути і щось більше, але я думаю, що він просто хотів знущатися з мене. Я все ще намагаюся виявляти повагу. Якщо чесно, я не хотів би, щоб він вийшов на ринг після одного з моїх боїв, тому що я вибив з нього все лайно. Думаю, мене все одно б тоді не пустили. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!